Я вже загрузився, заїхав в якесь місто. Не знаю, що за місто, але вирішив трохи зняти. Ось, значить, як завжди, інформація всюди. Все мені той мій експедитор подасть хибну інформацію, не може ніяк ні з ким нормально договоритися. На першій загрузці мало бути 600 кг, оказалось 800. На другій загрузці мало бути від 500 до 600. Дві штуки, тобто десь от 250-300 в тому районі кожна. І з другої загрузки це дві штуки під різні адреси. В кінцевому результаті перша загрузка вийшла 800, а не 600, а друга загрузка вийшла два холодильника таких, ну, великих, коротше, холодильника для магазину. Кожен з них пише, принаймні на ЦМРі так пише, там почерк такий, що не дуже розбереш, воно ніби між одиничкою і двойкою. Можливо, що це і двойка. Але по тому, так як там написано, я, наприклад, рахую, що це одиничка, і в кожному разі я буду з поліцаєм маю вже, можна доказувати. Ось, і там пише 155 кожна, тобто вже мінус 200 кг, це вже 300 кг, а не 500 і не 600. 300 це плюс 800, я маю 1100. 1100 це супер, тому що в мене в техпаспорті пише загрузка максимум 1080 кг. Взагалі по документах завжди вага не збігається. Чому? Тому що, коротше, плюс мої 80 кг, плюс то, що я маю речі, тут всякі, ще один акумулятор, там той ноутбук, і то все по чуть-чуть назбирується. І в кінцевому результаті вийшло так, що коли я був на швейцарській границі, я мав загрузку всього-навсього 860 кг. І мене зважили і сказали, що я вже на 40 кг переважив. Ну, штраф, звичайно, 40 кг ніхто не написав, але пальчиком помахали. Що я веду? Якщо з того виходить, що мені максимальна загрузка 820 кг, щоб я входив у вагу. Тобто, якщо захочуть примахатися, почнуть примахуватися. Але в такій ситуації, як ми от з шефом договорилися, я маю про що з ними спорити, я можу їм щось доказувати, тому що в мене в техпаспорті написана така вага. І я не маю вдома ваги, щоб зважити машину і зважити свої речі. Ось, і тому на ту тему можна вже говорити. Точно так же само, як До чого веду? Бо спочатку мало бути так, 600, вийшло 800, і плюс там 500 чи 600. Ну я дзвоню до шефа і кажу, ми договорились про перегрузи, я вже це розказував, але уточню все конкретніше. Але, кажу, я не згоджуюсь на перегрузи, коли є одна частина загрузки і є друга частина. Якщо ми говорили про перегрузку і моя 1/4 від штрафу, то я беру його на себе тоді, коли в нас нема, що загрузок немає, роботи немає, і тоді ми беремо то, що є. Ну, там, звичайно, в розумних межах. Ми договорились до 1300-1400 то гора, більше ні. Ось, соответственно, якщо у нас одна загрузка 800 кг, і я прекрасно знаю, що це вже якраз предел, і він тоді мені хоче впарити ще 600. Це зразу ясно, що це повна жопа, і це я нікому нічого не докажу, тому що поліцай в очі мені скаже: чоловіче, ти загрузив 800, ти їздиш, ти знаєш 100%, що, як і куди. Тобто ти відкрито перегрузився. Значить що? Значить штраф. Все. І там не буде ні про що, ні про яких розмов. Соответственно, я шефу і пояснюю. Я можу їздити з 10 тоннами, штраф напишуть все рівно на фірму, не на мене. Але я йому пояснюю ситуацію. Якщо я маю одну загрузку 800 кг, то є одне. Якщо я маю одну загрузку тонну 100, то теж є одне. Ну, якщо я маю дві загрузки тонну 300 чи тонну 400 разом, це зовсім інше, бо це є дві загрузки. Тут вже не докажеш нічого. Одна, можна пояснити, мало роботи, можна, як то кажеться, трохи з ними поговорити, культурно попросити їх, що так і так, от, перегрузив, тому що нема роботи, мусив якось щось робити. І плюс, що так само на тому можна зіграти, що до тони 100 можна грузити, типу, це, якщо будуть дивитися по ЦМРах і по техпаспорті, там все виходить, що все нормально. Ось. Ну тому за таке можна доказувати. І так ми з шефом згодилися, на тому ми згодилися, що в майбутньому, якщо є вага в районі 800, то все, ми вже більшої ваги не загружаємо.
Za 150 metrów prosto.
Якщо вага є меншою, то тоді можемо щось.
Za 40 metrów prosto.
Якщо є вага, наприклад, 300, і ми ще догружаємо там 800, ну то ще фіг з ним, бо то ще можна думати. Або 800, але якщо 800 до 300 ще, то теж можемо догружати, тобто до тони 100 нормально. Ну якщо ми маємо 800, він хоче догрузити 500, то все, такий варіант відпадає. Ось, тому що якби штрафи не зовсім гуманні, і саме головне, що шеф почав шукати в інтернеті, в них тут на штрафів класно зроблено.
Za 300 metrów trzymaj się lewego pasa.
Офіційно ви не знайдете, де і скільки є штраф за то.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Штраф, коротше, кожен поліцай бере практично чуть не з неба. Штраф буде залежати від того, наскільки ви культурно з ним розмовляєте, наскільки ви погоджуєтеся зі штрафом. Якщо ви з ним обсуждаєте штраф, то буде залежати від того, як ви його обсуждаєте. Тобто, чи ви йому наводите нормальні аргументи, наприклад, чи я йому покажу техпаспорт і скажу, от в мене тут написано, звідки я знаю вагу.
1 km 500 metrów prosto.
Ну то це рахується нормальний культурний, а не підійти до нього та й казати, та пусти мене, та куди я там, що там, та скільки там того, то цей. Ну то в такому результаті ви просто получите ще більший штраф. От, такі в них закони. І таке саме в Німеччині, і навіть в Польщі є такий прикол, що вони тепер вже мають от таку херню, що вони собі ліплять той штраф, бо от ви йому не сподобались, він вам тільки за то може ще доліпачити. Ще ви щось будете з ним там спорити, ну то він за то може ще доліпачити штраф. От, і тому треба якби дуже, дуже акуратно з тим всім. Тому ми дійшли до такої спільної якби думки, і зараз от я йому то все сказав, ми то все обговорили, і я йому кажу, ну типу, влуплять штраф, от мені один поляк сказав, йому на його фірму написали 2,5 тисячі євро. Я розумію, кажу йому, що типу ви мало заробляєте туди-сюди, ну але кажу, ну як вам влуплять зараз 2,5 тисячі євро, і ви будете 2 місяці робити за даром, ну там, грубо говоря, да, чи місяць, чи два, там, неважно. Важно то, що заробітку не буде, а буде просто мінус. І йому кажу, чи ви готові на то, чи ви рахуєте, що вам то оплачується. Якщо ви на то готові, ну то добре, бо кажу, бо то він каже, та до першого разу потім не будемо. Я кажу, але вам і того першого разу вистачить.
Za 300 metrów trzymaj się lewego pasa.
Кажу, так ви заробляєте собі чуть-чуть, але кажу, ви не переживаєте. Звичайно, там у нього там є колеги, вони там теж їздять, мають ті буси, але всі беруть перегруз. Але різниця є в тому, що коли в чувака 10 бусів, і він на один хапне штраф, ну то він трьома перекриє того одного.
Trzymaj się lewego pasa.
І він мінус вже не піде, а вийде як мінімум на них там в ноль. Але коли в тебе один бус, тобі ліпануть 2500, звісно, це не часто, там бувають і штрафи, ну, але і одного разу вистачить. 2,5 євро, я рахую, що це йому вистачить спокійно одного разу. Це десятка злотими, навіть більше. Це більше, ніж десятка злотими. Це десь 12 буде тисяч злотих. Я не знаю, який у нього там заробок, але я сумніваюся, що великий, тому що ну, нема зараз таких великих заробків і, відповідно, коли він там заробляє, то вони стараються мати по пару машин, щоб заробити нормальну суму. Мусять мати по пару тих бусів, а не одного. Ну і тому так ми з ним зійшлися, що перегружатися ми будемо старатися не перегружатися. Ну бо то не вигідно ні йому. Мені якби, в принципі, пофіг, я йому то дав знати зразу, я йому пояснив, що штраф напишуть на фірму.
Za 400 metrów trzymaj się lewego pasa.
І я при любих обставинах, я шофер. І я кажу, якщо ви скажете от зараз мені бери і їдь, то можете мені і 10 тонн загрузити, я поїду, мене то не обходить.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Але кажу, дивіться, чи вам це оплачується. Він каже, добре, добре, я все розумію, там, дякую, дякую, коротше, щоб ви мене повідомляйте, дзвоніть кожен раз, коли якась така от фігня і туди-сюди, ну, типу так. Так ми вирішили, що перегружатися ми не будемо.
15 kilometrów prosto.
Та і все, і на тому закінчилось. От зараз до першої розгрузки я маю 92 кілометри, але крім тих 92 кілометри, получається так, що нині п'ятниця і там вже 100% закрито, бо зараз вже година 10 по 5, приїжджаю я туди в 6, 100% закрито, бо фірми тут закриваються скорше, вони не працюють прямо до 5. Тому нема шансу, що я нині розгружуся. Але для мене то важливо сьогодні доїхати. І я йому сказав, що я доїду до кінця. Ну і для нього мається на увазі важливо. Для мене теж, щоб я мав два повних дня постою, бо в нього відбиває комп'ютер. І мені важливо зробити сьогодні цілий день їздовий, наприклад, за сьогодні зробити кілометраж, а за завтра заробити вже постой, типу, а не щоб мені знову рахувалося, що я там завтра з тих пару кілометрів, потім йому щось буду доказувати. Нафіга, як то. Може, я і не буду йому нічого доказувати, може він так порахує, але для себе я тоді знаю на 100%, що в мене день я постояв, і в мене є день постій порахований. Ось. Тому я нині тим більше, що там тих, от лишилось мені 73 кілометри. То є херня їзди, і я собі доїду. І там вже собі спокійною душею зараз буду шукати якийсь супермаркет з інтернету, ну точніше гіпермаркет або Макдональдс. Не знаю, в Франції я ще на Макдональдс не трафив ні разу з інтернетом, тому гіпермаркет буду старатися. Ну але будемо дивитися і за Макдональдсом, може якраз щось. Ось. І така то ситуація.